Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – тембр, нотна грамота, слухання крейку, награвання Лукаша з опери «Лісова пісня», Бах, жарт, створення поспівки та виконання кольорова гама. Саме кольоровий світ ми будемо. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що в нашому другому класі діти просто молодці. Пригадаємо, кого називають троїстими музиками? Це ансамблем з трьох музикантів. Це скрипка, далі це сопілка та або бубон, або цимбали. Музичний ансамбль – це коли три і більше людей створюють разом музику, так? Одного разу жила така маленька сопілочка, і мріяла вона виступати на великій сцені. І знайшов цю сопілочку хлопчик, який грав на трубі. Він визначав нотки, вигравав нотки. Сопілочка спробувала повторити нотки, і в неї вийшло. І ось одного разу ця сопілочка, як справжня принцеса, виступала на великій сцені. Їй допомагали скрипки. Отже, ця сопілочка була дуже відома завдяки своєму тембру. Тембр – це забарвлення звуку, голосу людини або музичного інструменту. Ви зараз прослухаєте награвання Лукаша з опери «Лісова пісня». У вас буде окремо, ви послухаєте це. Та а, Йоганн Себастьян Баха теж прослухайте. Порівняйте мелодії флейти та сопілки. Яка саме ж лунає з картини? Це флейта чи це сопілочка? Це флейта. Нотний будиночок. Пригадаємо наші нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Яка це у нас? Фа. Отже, фарби. Ля, лялька, мо, ре. Так, я маленька дівочка, як у полі квіточка, на скрипочці грає, пісеньку співаю. Можна, я маленький хлопчик виліз на стовпчик, на сопілці граю, пісеньку співаю. Сьогодні ми з вами розучимо перші два куплети з пісню «Кольоровий світ». Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні й здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. І це повториться два рази. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Другий, другий куплет. Дощик лє цілий день, стукає в віконце. Не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. І знову повторюється: добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Що ж таке тембр? Поясніть різницю між сопілкою та флейтою, різне звучання, так? Нам з вами потрібно ще виконати вправу. З'єднати малюнки та нотки, котрі в назві яких вони заховалися. Що це у нас? Редиска. Яка тут нотка? Ре. Це крапля, нотка ля. Це у нас фартух, нотка фа. І це у нас таксі, нотка сі. Так, чудово. Отже, що наше завдання? У нас є розпівочка «Долині крокодила», ви її спочатку виконуєте. Далі, кольоровий світ вивчаємо одну хвилинку, це перші два куплетики. Далі ви прослухаєте награвання Лукаша з опери «Лісова пісня» та жарт Йоганна Себастьяна Баха. Далі, звичайно, ми порухаємося з тигриком і спробуємо виконати ритмічну вправу. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!